Так зараз така модна концепція, що там люди, коли в них не виходить, вони вчаться невмінню. Ну, безпомічність, так називаємо. Да. У них не виходить, щось одначили і щось, щось кинули на, на півшляху, знаєш, по якимось причинам. Ілі от роблять, роблять, роблять двадцять років, тридцять років, нічого в них не виходить. І там день, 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 наприклад, і, ну, не виходить. І вони часто кидають, не добившись якогось первинного результату. Або первинне добиваються, а поставили собі мету мати мільйон на місяць, а заробляють тільки одну тисячу доларів на місяць. І кажуть, типу, ну все, кошмар, нічого в мене не виходить, більше цим займатися не буду. Якщо отак от людина сказала, вона фіксує гештальт, так, є таке поняття гештальт-терапії, що цілісно підходить до всіх подій. Початок, там, середина там, реалізація і кінцівка, тобто цілісно. Ну, от якщо людина в кінці отак кидає, вона себе програмує до неуспіху в майбутньому досвіді. І більшість людей вчаться саме на неуспіху. Не проблема в помилки. Питання, як підійти до оцінки цієї помилки, з якого боку зібрати статистику, як проаналізувати, які висновки зробити, як їх пріоритизувати і як запустити виправлення. Ілі пояснення собі так, щоб це дало тобі поштовх опертися на свою помилку. Не як проблема, не успіх, а як щастя, що я маю успіх, да, реалізований таким способом. Ну це мій успіх, бо це мій досвід.